На ТЦК взагалі зараз, мені здається, тримається мобілізація, тому що немає, люди переховуються, людям страшно, а люди не змотивовані зараз. Якби не було роботи ТЦК, лінія фронту, лінія зіткнення, напевно, що була би далеко вже за Києвом. Тому потрібно віддавати належне роботі ТЦК, мобілізації.
Тобто, виходячи із слів Олени Мандзюк, у нас фронт тримається тільки завдяки роботі ТЦК. Ну, тому що, як вона сказала, люди не замотивовані воювати. Але в мене питання. Якщо людину примушувати робити щось через силу, то яка ймовірність того, що вона буде це робити добре і ефективно? Добре працювати, добре воювати, будувати і так далі. І чи можна називати правильним те, що працює через примус, а не через свідомий вибір? Ну, просто виходить якась вивернута логіка. Типу, Олена дякує ТЦК за те, що лінія фронту проходить не під Києвом, і тим самим виправдовує насильницькі дії. Якось так.